Якщо ти хочеш купити собі AirPods і не знаєш, як правильно їх вибрати, щоб не попасти на підробку, то в цьому відео розкажу про моменти, на які варто звертати увагу. Насправді ці методи дуже прості, їх може навіть побачити новичок, але потрібно знати, на що дивитись. Відповідно, на прикладі своїх оригінальних AirPods Pro, які вже перевірив, коли купував, я покажу тобі ці всі моменти, на які варто звертати увагу, тому що, відповідно, наушники дорогі і не хотілося би потім розчарувати. І так, перший момент стосується верхньої кришки. І це саме простий метод просвічування кришки звичайним ліхтариком телефона, щоб побачити там начинку. А зараз я виключу світло і покажу тобі, що всередині знаходиться цих AirPods. Береш ліхтарик і просто світиш верхню частину корпусу. Ти можеш тут побачити, що є дуже багато всередині металевих частин. Це йде, відповідно, шарнір посередині і є також необхідні датчики. Відповідно, в оригінальній версії це таким чином і має виглядати. Якщо подивитись на картинки, які можеш побачити на відео, то може бути в неоригіналі просто шарнір, можуть бути якісь цяточки круглі, або якісь пружинки, або якісь незрозумілі надписи, але в оригіналі повинно бути так само, як зараз у мене. Тобто з цими датчиками йде саме оригінал. Це саме простий метод просвічування, і ти можеш побачити, що це оригінальні навушники. Другий простий метод – це достатньо перевірити, як навушники конектяться до самого кейсу. Треба мати, звичайно, навушники оригінальні. Якщо в тебе є там друг або знайомий, який міг би з тобою піти і вибрати навушники, ти береш його навушники, вставляєш в цей корпус, і якщо вони магнітяться і не випадають, значить все добре, значить це оригінальні навушники. Якщо вони не магнітяться, то відповідно ти, на жаль, попав на підробку. Якщо такої можливості немає перевірити, то, звичайно, от таким методом користуюся простим просвічування. Далі, йдемо по пунктам. Вони також дуже важливими, тому якщо ти береш, я би радив не зупинятись на якомусь одному пункті, але все-таки детально перевірити наушники, тому йдемо далі. Ну, по-перше, по коробці. Коробка зараз дуже схожа у підробок, це, звичайно, оригінальна коробка, тут дуже тяжко відрізнити. Єдиний момент є. Знову ж таки, якщо ти мав досвід користування якимось AirPods і взагалі розпаковував наушники, то можна побачити різницю в якості виготовлення коробки, в якості матеріалів. Якщо подивитись на документацію, то кутики тут ідуть гладенькі. В неоригіналі, можеш побачити на скріншоті, кутики можуть бути от такі якісь з зазубринками. Тобто тут, ну, Apple, воно все якісно робить, і навіть документи, це теж така штука важлива для них. Ось така пластикова штучка закриває навушники. Оце повинна штука бути картонна, не пластикова. Це вона з картону, це відчувається.
І так само запаковані амбушурки. Вони теж мають бути із картону, бо в неоригіналах часто використовується пластик. Амбушури дуже м'які, якщо їх пощупати, вони не мають бути твердими, вони такі еластичні і вони фіксуються на спеціальних таких є у них. Якщо подивишся, такі невеличкі отвори, якими вони фіксуються якраз до цієї картонної штучки. Тобто, ну, Apple все продумує. І відповідно на самих навушниках теж повинні бути такі отвори і фіксатор. Я також це продемонструю. Це стосується все що коробки, тобто зрозумів, так? Це по суті документація і якість взагалі. Далі, по кольору навушників. Навушники оригінальні, вони мають так, білий колір, такий глянцевий. Якщо порівняти їх з неоригіналом, то неоригінал може жовтіти сильніше, або навпаки бути таким дуже сіро-білим, так скажемо, дуже білим, прям вибеленим. А ось AirPods, вони десь поміж цим оригінальні знаходяться. Якщо, знову ж таки, не маєш досвіду, це тяжко відрізнити, це можна легко порівняти, коли порівнюєш, якщо маєш якийсь варіант з собою. Гравіровка на корпусі. Якщо перевернути на задню частину корпусу, то тут є надпис від Apple, і на оригіналі він, ну так скажемо, ледь помітний, легенький сіренький колір. Якщо взяти не оригінал, то він може шрифт бути яскраво вираженим, як на скріншоті, може бути зовсім, так скажемо, іншої жирності, і він може навіть відчуватись, так скажемо, тактильно, коли воно нанесено так багато фарби, відчувається трошки нанесення символів. Якщо подивитись на кнопку, то кнопка в оригіналі повністю йде вровень з корпусом. Якщо провести пальцем, палець не чіпляється, в неоригіналі може трошки зачіплятись, відчуватись там з одної десь сторони кнопочку. Тобто це також момент звертай уваги. Далі, якщо подивитись на шарнір, на металеву частину, в оригіналі він гладенький, він, ну так от, не має, так скажемо, структури, гладенький, блистить і акуратно зроблений. Якщо подивитись на неоригінальний, наприклад, так само як на скріншоті, то він вже має якусь зернисту структуру, вже відчувається така не дуже хороша якість металу, якийсь він більш грубіший. Якщо відкрити кришку, то всередині так само буде виглядати метал, наприклад, в оригіналі таким гладеньким, якісним, плюс він має таку, скажімо, полосочку. В неоригіналі цієї полосочки отут по краях може бути не видно, так само як на фото. І якщо подивитись на надписи, там, де навушники зверху так прикладаються, то тут написи теж вони йдуть легенького сірого кольору, і відповідно в неоригіналах може бути жирніше. Далі по корпусу дуже тяжко відрізнити, тому що зараз і по лампочці, і по конекторам все дуже схоже і дуже тяжко. Єдиний момент, по чому ще можна відрізнити, якщо відкрити кришку, знову ж таки, якщо у тебе є якісь відчуття, як кришка, наприклад, в неоригіналі може відкриватись десь на 90 градусів трошки більше, а у оригіналу відкривається, вона прям відкидується далі. На скріншоті ти можеш також побачити цю різницю.
Так, це на око може бути спочатку незамітно, але знову ж таки вдивлятись в такі моменти потрібно. І що стосовно самого корпусу, якщо верхня кришка отут в оригіналі попробуєте попіддівати, воно не піддівається. В неоригіналі воно тут погано проклеєно, воно може підніматись. Так само стосується ось цієї частини. Тут воно дуже гарно зроблено і, ну, взагалі просто тут дуже класно все підігнано, одна деталь під іншу. В неоригіналах, відповідно, цей момент може бути. Тому також це можеш попробувати легенько раз, якщо воно в тебе піднімається, значить 100% не оригінал. Що стосовно самих навушників, ну, навушники, знову ж таки, дуже тяжко відрізнити, і сіточки, і динаміки, і датчики, все співпадають, але знову ж таки дивимося на навушники. Ось так ледь-ледь мають помітно бути надписи. Якщо вони жирні і явно такі, скажімо, видно їх, то відповідно це також не оригінал, бо Apple максимально старається сховати всі моменти, щоб не кидались в очі. Якщо брати до уваги амбушури, в оригіналах вони сидять дуже плотно, але легко знімаються. Є такий характерний звук, і плюс, як я показував, є ось такі отвори на самому амбушурі, і воно, відповідно, фіксується, є такі вушка на самому навушнику. В неоригіналах вушок цих може не бути, і воно фіксується просто як надівається, так скажемо, не вставляються ось такі пази. І, відповідно, це також є різницею. Це основні такі моменти, які варто звертати увагу. Насправді є багато інших моментів, але щоб, ну, довго не затримувати час, там коли ти купляєш навушники, оце головне, що треба перевірити. Просвітив навушники, подивився, є можливість законектити з іншими, в кейс законектив. Якщо зразу ці моменти добре, можеш дивитися зразу на ті моменти, що сказав далі. Все передивився, і тоді ти можеш з певненістю знати, що ти купив оригінальні навушники і в майбутньому не розчаруєшся. Якщо тобі сподобалось це відео, інформація була корисна, обов'язково підписуйся на мій канал, став лайк і не забувай писати в коментарях свою думку або якісь, можливо, ти знаєш моменти по вибору навушників, як відрізнити оригінал від неоригіналу.